З нами головний тренер збірної команди України Ігор Нагаєв. Як ви розцінюєте цей старт Кубок України двадцять двадцять чотири дві тисячі двадцять чотири? Як тренер збірної команди?
Ну, ну, старт ми зараз, цей старт, у нас були відбіркові змагання. В першу чергу це на європейський ліцензійний добір.
Угу.
І потім у нас зразу ж будуть у нас в червні місяці буде чемпіонат Європи. Тобто ці старти, вони мали на меті відбір команди вже і на Кубок світу, і на чемпіонат Європи. Ну, дійсно, в першу чергу нас цікавить це олімпійський добір. Тобто у нас сьомого-дев'ятого травня буде в місті Сегед Угорщини проходити олімпійський добір. Ми будемо приймати у сіми номерах програми. Загалом поїде десять чоловік, десять спортсменів.
Угу.
Ну, це майже вся олімпійська програма, крім, крім четвірок. Четвірки були вже відібрані у нас на чемпіонаті світу в Дуйсбургу минулого року. Ну, змагання традиційно вони проходять, якби такі перші змагання напружені, звісно, там і психологічно, і спортсмени відчувають, відчувають відповідальність за свої, за свої, за свій виступ, і, звісно, вони хочуть показати достойний результат.
Угу. Які задачі збірної України на олімпійський добір і на інші міжнародні змагання цього року?
Ну, по-перше, те, те, що стосується олімпійського добіру, це буде, ну, дуже складно, дуже складно, тому що, по-перше, у нас за рішенням Міжнародної федерації було, було завалено дві, дві дисципліни нашого виду спорту.
Да. Так.
Було дванадцять олімпійських, стало десять.
Стало десять, так.
Це е, збільшило конкуренцію, внутрі, внутрішню конкуренцію Міжнародній федерації.
Угу.
Я маю, маю на увазі це держави, які входять в Міжнародну федерацію.
Угу.
Сподіваємось, сподіваємося, що ми доберемо ліцензії, це каное двійка п'ятсот метрів.
Угу.
Там складна буде ситуація, тому що ми маємо надію каное одиночку тисячу метрів, але там ситуація відповідно до системи відбору, там є певні складнощі. Тобто на одну країну не можуть дати три ліцензії, дають, дають така по дві ліцензії, і пріоритет це двійка.
Так, ну, звичайно.
Ну, хоча б все, все, все ж таки взяти. Частково розраховуємо на жіночу байдарку.
Угу. Угу.
Це, по-перше, Марія Повх, вона досить досвідчена спортсменка, має достатньо перемог і досвіду має виступу на міжнародних змаганнях. Сподіваємося, що вона теж візьме ліцензію.
Е, ну і там у нас ще є такий добір, е, як каное одиночка жінки двісті метрів.
Так.
Е, тобто, ну, післязавтра ми подивимось, е, хто із дівчат перемогу отримає, і будемо теж сподіватися. Ну, решта, там, байдарка чоловіча, ну, це така, ну, я називаю це група смерті. Там, е, там,
Неможливо, тисяча метрів тим більше, це для України.
ну, сьогодні, ні, там, там не тисяча метрів, там іде одиночка тисяча і двійка п'ятсот.
Так. Так.
Ну, сьогодні ви бачили по хлопцям, які, які є одним із світових лідерів.
Так, так.
Вони виступали вчора і в двійці, Трунов разом з Кухариком, і сьогодні четвірка.
Так.
Ну, ви бачите, оце, можна сказати, рівень сьогодні, міжнародний рівень байдарки.
Так.
Тобто у нас, слава Богу, що у нас є така четвірка, яка здатна конкурувати на міжнародних змаганнях. Тобто, ну, сподіваємось, ну, важко буде хлопцям байдарочникам.